Дивіться, що камраду попалося, це просто крик душі, дивіться. На жаль, друзі, біжу до камрада, кричить, що щось є цікаве.
Ломата.
Зараз вам, друзі, покажу, що вдалося ще камраду знайти, вибачаюся за вітер. Ось таке колечечко. Це одна знахідка за сьогодні, ні? Ну що ж, друзі, приїхав ось на таке поле, вже встиг трошки дощик поморочити, ну нічого, будемо ходити. Поле доволі таке гарне, не буду показувати всю територію. Напевно, що перший раз в житті я так далеко виїхав. Ще ніколи так не виїжджав. Ось так.
Іди покажи, що ж далі.
Дивіться, є тут сліди, але камради ходили, є сигнальчик. Зараз будемо дивитися.
Блондиночка любить нюхати. Луніця. З вушком клас. Ну така собі, але, але луніця.
Да. Ще рівнесенько.
Срібна.
Ще рівнесенько. Можна крутитися.
Артефакт.
Шукаємо далі.
Клас.
Ось. Легіонерська чекала. Дивіться, скільки металопластики.
Наша пляшка.
Погнали. Дивіться, яка фібула. Довга, тонесенька, без голки. Забираємо, продовжуємо далі шукати. Друзі, буду вдячний вам, якщо підпишетеся на канал, поставите лайк, вам не важко, мені приємно. Так що ходимо, знімаємо і будемо показувати вам цікаві гарні речі. Ну що, поїхали далі шукати. Зараз вам, друзі, покажу, що вдалося ще камраду знайти, вибачаюся за вітер. То капець який.
Черняхівський гарний, супер. Ще краще, ніж Ауреус.
Такого теж бачив, але не брав. Якби знав, то би взяв.
Цікавий камінчик, я люблю такі всякі
А оце ж фібула.
Там ще одна є, що з того боку.
спинка.
То в тебе дві спинки, так? Да?
Це полуспинка, а я її сховав дуже сильно.
Це спинка чи застіжка?
Якась... А, спинка.
О. А ну ще раз скажи.
Ось так.
Шлак. З залишками патіни, тут і бронза, і залізо. Все, що хочеш. Черняхи мутили, робили. Залишки історії тисяча сімсот років.
Ну що ж, друзі, і мені попалося, дивіться. Не знаю тільки що це таке, але щось черняхівської культури. Гляньте тільки, фібула, не фібула, не розумію. Дивіться, яка штучка. Ну що, продовжую далі шукати. Забираємо. Черговий у нас був сигнальчик, і мені здається, що це в нас голочка від фібули. Ось така. Можливо, проколка, Бог його знає, але тим не менш забираємо. Дивіться, друзі, одразу коло катушки, одразу коло катушки. Що це у нас спиночка від фібули на поверхності. До речі, бачили тут двох камрадів, щось вони не хотіли з нами тут ходити, можна сказати, що вони просто втікли. Ну і таке буває, можливо, могли би познайомитися, але не хотіли. Ось так. Ну нічого страшного, ми далі продовжуємо шукати, кожного є якийсь результат. Друзі, біжу до камрада, кричить, що щось є цікаве. Зараз подивимося разом. Я сьогодні бачу більше наснімаю, що знайду.
Сигнал. Чат.
О.
Видно, що динарік. А хто там?
Да. З диркою.
Динарік. З діркою, да? Ага, це хтось носив його, да? Якийсь мадам чи хто?
Що ти?
В общем,
Є. Перший на цьому полі є.
динарій, но
Вітаю.
який зализаний, як його носило. Його носили на, на цепочці. На тій цепочці, на вірьовочці. Де як за, за тілом, да, за.
Я теж був там знайшов металопластику.
Угу, не знаю. Похоже на холостіну, хоча треба чистити, дивитися, мити, нема води.
Холостіна.
Там вже терти нема смисла, і він вже і так.
Ну, да. Дивіться, друзі, скільки черняхівської різної металопластики. Срібло, два динарія, прясло. Файно, файно.
Це я теж знайшов, думав, загнуто.
Свинець?
Свинець.
Ага. Дивіться, що камраду попалося, це просто крик душі, дивіться. На жаль, гломата. Емалі, дивіться. Все присутнє. Тільки вона гломата, на жаль. Це фібула була, да?
Думаю, да.
Круто, це масивне. Таке важко пропустити.
Тримай. Що ж, друзі, потихесенько починає темніти, ми надалі ходимо, шукаємо з азартом. Хоча це зовсім не мій темат, але все одно цікаве місце, бо я тут перший раз. І ходжу з такою надією, щоб щось знайти цікаве. Так що якось покажу результат під кінець. Хто що знайшов, а я думаю, що ви підтримаєте потім мені гарно. Тут, друзі, я так ходжу з цікавістю, що це капець. Кожен сигнальчик для мене цікавий, так як це нове місце. Ну все, друзі, по копу. І почався дощ, так що закругляємося. Зараз ще покажу, що камраду вдалося знайти колечко. І на тому закругляємося. Покажеш, ні?
О.
Я б'єм зараз заховаю. Ось таке колечечко. Це одна знахідка за сьогодні, ні?
Да.
Ну нічого, ще все буде.
Не мій день.
Ну що ж, друзі, покажу вам свій результат. Звичайно, що він не супер, но все одно було гарно копати, тому що, що гарна компанія, приємно, і не кожного дня виїжджаєш так далеко, дізнаєшся про якісь нові місця. Ось так, щось знайшов, щось подарував, і камрад подарував ось таку фібулу цілесенько і ось таку пряжечку. Ось так, решту я, можна сказати, що сам знайшов. Результат не файний, результат не ахті, але тим не менш відпочинок, це саме головніше. Так що кому сподобався відеоролик, підтримай лайком або дизлайком, а я буду старатися і показувати вам гарні та цікаві відеоролики. Всім пока!